У пошуках притулку та вже не тимчасового, а постійного 12 сімей із анексованого півострову зголосилися залишитися на Прикарпатті. Серед них і кримські татари. В Координаційній раді з питань допомоги населенню кажуть, готуються прийняти на постійне проживання ще два десятки людей, які тікають з Автономної Республіки Крим цілими родинами. Облаштовуватимуться вони у двох районах області.
В населених пунктах, де є 8, 10, 12 будинків, ми, власне, розраховували так, щоб вони всі жили в одному населеному пункті, що буде значно легше їх обслуговувати, як медичні, соціальні послуги і так далі. Це є Снятинський і Тлумацький райони. На п'ятницю поїдемо в Снятин, покажемо ті населені пункти, де є будинки, щоб вони могли подивитися, наскільки вони їм підходять по перебуванню і, власне, продовжити далі їхній супровід.
Тим, хто хоче змінювати батьківщину, фактично доводиться починати нове життя. Тож координаційна рада і далі працює за схемою єдиного вікна. Окрім власне супроводу у всіх соціальних питаннях, тут кримським переселенцям допомагають влаштувати дітей у садочки та школи чи знайти роботу. Чотирьох уже навіть працевлаштували. Єдине ускладнення нині із соцвиплатами.
Що зумовлено спробами Криму перейти на рублі і фактично націоналізувати банківську систему України і її об'єкти, які знаходяться в Криму. Якщо ми очікували, ну, фактично щодня очікували приїзду сюди сімей військовослужбовців, то поки що ми таки не маємо чіткої картини, чи будуть вони у нас переселені, хоча у нас для цього є зарезервована Лімниця і фактично приватний комплекс біля Лімниці. Тобто ми можемо там розмістити велику кількість людей.
Чекають волонтери нині й дітей військовослужбовців із Херсонської області. Їх планують розмістити в санаторії на Рожнятівщині, де можна надавати не лише оздоровчі, але й освітні послуги. Загалом на Прикарпатті надали притулок 168 переселенцям. Ще 80 втікачів з окупованої території відмовилися від офіційної реєстрації.